Порівнюємо життя в Луцьку.
Та в Івано-Франківську.
Обидва міста мають свої переваги, але все залежить від того, що саме вам важливо.
Гроші.
Ну давай розберемось, де вищі зарплати. В Луцьку середня зарплата близько п'ятнадцять тисяч гривень на місяць.
А в Івано-Франківську середня зарплата приблизно двадцять тисяч гривень на місяць.
Та то просто в Івано-Франківську люди по четвергах люблять каву з корицею пити.
А лучани що люблять пити?
Медовуху – це традиційний напій, що символізує гостинність та теплоту Луцька.
Гостинність в Івано-Франківську, ну, першочергово, це смачні карпатські страви.
І скільки обійдеться вечеря в Івано-Франківську, наприклад, з прекрасною міледі?
Ну, а гривень триста плюс-мінус.
А без міледі?
Теж триста.
Щось не сходиться.
Франківськ – це Європа, тут кожен платить за себе.
Не дарма кажуть, що Івано-Франківськ – це другий Париж, а Луцьк – Венеція.
Венеція?
Так, Венеція. У Луцьку є свої чарівні канали та місто, які нагадують знамениті вулички Венеції. Місто не так масштабно, але можна покататись на човниках.
І скільки коштує покататися на цьому човнику?
Оренда такого човника за годину двісті п'ятдесят гривень.
От в Франківську на міському озері діє канатна станція для вейкбордингу. Як тобі такий атракціон?
Ну це дуже екстремально.
Ви напишіть в коментарях, де ви хотіли жити.